Вітаю усіх тетян, студентів і наших гравців. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я Ірина Фролова. І сьогодні тільки лише подивіться, які стипендії ми вам пропонуємо. Мегаджекпот дванадцять мільйонів і двісті тисяч гривень. Та мегаприз п'ять мільйонів і вісімсот тисяч гривень. Звісно, для того, аби виграти такі великі гроші, вам не допоможуть ні шпаргалки, ні перезаліки. Тут допоможе виключно гра і ваша особиста удача. За вашою удачею і за грою будуть слідкувати представники тиражної комісії. Ну і, звісно, от саме в цю мить ми разом з ними оголошуємо, що тисяча шістсот восьмий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. І з першою кулькою закликаємо удачу так сильно, як студенти цього дня кличуть улюблену пані халяву. Номер першої кульки два. До речі, студенти – це не лише голод, жарти і міцний сон на парах. Реально, це ще серйозне навчання. Номер другої кульки – одинадцять. Так, на початку двохтисячних група студентів Масачусетського університету для курсової роботи зі статистики провела аналіз лотереї Кешвінфол. Після нехитрих розрахунків вони з'ясували, що для гарантованого успіху номер третьої кульки чотири треба викупити лотерейних білетів на сто тисяч доларів. Номер четвертої кульки двадцять дев'ять. Студенти виграли, а згодом зірвали і джекпот у два мільйони доларів. Їхні математичні прогнози щоразу здійснювались. Номер п'ятої кульки шість. Цікаво, що організатори лотереї знали про винахідливих студентів, але не зупиняли їх, бо завдяки цим фантастичним виграшам слава лотереї тільки зростала. Номер шостої вирішальної кульки дев'ять. Ну що ж, мені цікаво, чи може хтось насправді обчислити, якою ж буде наша сьома кулька, але успіху вам, бо це ж мегакулька. Вмикаємо лототрон. Ну і нагадаю, у нас же все-таки сьогодні день студента, день навчання, день повторювання, що мегакулька здатна подвоїти ваші виграші. І сьогодні такою виграшною є мегакулька три. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу, а дивіться яка. два, одинадцять, чотири, двадцять дев'ять, шість, дев'ять та мегакулька три. Що ж, друзі, буквально за мить ми з вами дізнаємося, а які ж суми сьогодні в День Тетяни, в День студента було виграно. Чекайте!
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а якщо ви правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу призи в нас, друзі, дивіться які. Мегаприз п'ять мільйонів та вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Та мегаджекпот дванадцять мільйонів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Не знаю, хто з вас сьогодні виграв гроші, але в будь-якому разі буду щаслива, якщо хоча б частину ви будете витрачати на освіту. Миру й достатку вашому дому.